Друзі, вітаю! Вчорашній неочікуваний дзвінок Путіна змінив настрої не тільки Трампа і частини нас, українців, але й змінив навіть настрій, кажуть, уже Аксіос пише, Володимира Зеленського. Здавалось би, головний переговірник, який їде від України, був шокований заявами Трампа, серед яких було, що томагавків багато, але нам вони вже самим треба, що з Путіним треба <laughs> домовлятися, що він поїде з ним до Будапешта, запровадження нових санкцій проти Росії не на часі. Навіть після того, як я вам записав відео, Трамп ще півночі відправляв дуже непотрібні, ганебні повідомлення, які б ми точно не хотіли чути. Орбан уже готується в Будапешті зустрічати Трампа. Уже Фіцо каже, що він готовий там з караваєм стояти і його теж зустрічати. А Венс вже стає потрошки на нашу сторону, і що б це значило. Давайте все це проаналізуємо, тому що, знаєте, дуже важливо в цій суматосі війни і, знову ж таки, інформаційних спецоперацій. Бо давайте чесно, хто перший набрав Трампа, хто напросився на дзвінок, знаючи, що в нас завтра зустріч? Путін. Путін перший набрав і сказав, що я хочу з вами поговорити. Перед зустрічю з Зеленським 2 години вішав лапшу на макарони. Щоб що? Щоб зчинити вплив, щоб щось запропонувати. Ну от зараз впливає інформація, будуть будувати підземний тунель, щоб з'єднати Штати і Росію. 100 там, я не знаю, 112 кілометрів. Для чого 60 мільярдів доларів з'єднати те, що і так тектонічно розходиться мільйонами років? Нащо? Ні з одної, ні з другої сторони там на добру тисячу кілометрів ніхто не живе. Нащо з'єднувати диктатуру і демократію? Вони повинні бути роз'єднані в фізичному і в політичному просторі. Але я вам дам відповідь. Путін це робить спеціально, щоб якраз змінити наш настрій, щоб вибити Зеленського з сідла як переговорника, щоб змінити настрій Трампа. Слухай, ідіть завойовуйте Венесуелу. Вам це важливіше, Гаяну, щоб Венесуела не забрала, найбільш нафтова країна зараз, нова історія. То давайте краще Україну нам залиште. І Путін робить спеціально цей інформаційний вплив. Це не просто так вчора сталося. Повірте, і цей настрій, який багатьох з вас зараз нагрібає, він стався тому, що Путін так хотів, щоб сталося. Щоб нас вкинути в депресію, щоб нас кинути в відчай, щоб ми здалися, щоб ми сказали, ай, вже ладно, хай як буде, так буде. Ось що він хотів. І ми тут не повинні під це піддатися, тому що насправді це тактичний крок. Стратегічний крок, а що змінилось? Ну, 30-40 томагавків, ну не дадуть в цей раз, дадуть за тиждень-два, все рівно вони будуть. Да, Зеленський їхав з настроєм відбиватися від атак Трампа, бо він там політично його трошки і по персональних питаннях мав піджимати. Тут підготувалися. Друге, мали просити томагавки, а тут же Путін каже, мир, їдемо в Будапешт, давайте строїти міст. Ну і ми начебто ні до чого, типу, ми що, партія війни, виходить. Але ні, це Виглядає інакше. Путін позвонив по телефону, Путін не двомовний. Путін російському, він там розкаже, що він вже на всіх мовах світу чує, просто не хоче говорити, бо використовує цей час, щоб подумати. Тобто мало з того, що він не двомовний, так він ще й тугодум, йому довго часу треба. Але тут інша історія. Тут історія полягає в тому, що перекладач – це 2 години по телефону, це година конкретики. Зеленський їде на персональну зустріч, буде обід в трампійському такому стилі, де будуть все це проговорювати. Що там буде? Там буде конкретика. Да, Трамп любить за обідом їсти стейк, пити кока-колу з льодом і домовлятися. Да, ми будемо домовлятися. Але Трамп – це такий політичний простір, чим ти його заповниш, те він тобі й буде говорити. До цього він казав, томагавків просто Путіном жуй, да? А зараз каже, все, томагавків багато, але самим треба. Окей, Путін заповнив цей простір, але ми крайні. Ми зараз його заповнимо і на особистій зустрічі це простіше, краще і ефективніше. Значить, ми можемо задати цей тон і динаміку, і заповнити Трампа ідеями і лозунгами, що найголовніше, рішеннями. Нам рішення треба. Лозунги хай що хоч, каже, строять міст. Он, росіяни построїли Кримський міст. І що? Куди ця примочка? Розумієте? Тому стратегічно ініціатива за нами. Змінити позицію Трампа нам зараз простіше, ніж росіянам, бо ми їдемо туди. Ось це позиція. Давайте зараз проаналізуємо, тому що я бачу, що ми кілька ефірів сьогодні було НВ, 24, зараз в обід ще буде іноземна преса. Я не розділяю те, що ми щось програли. Ну, позвонило це фашистське чмо типу Трампу. І що? Не змінилося. Повірте, зараз все в наших руках. Якщо Трамп, ну, за ці 2 години він реально буде сидіти, нас переконувати там в елементах путінського плану. Нічого. Ми теж не ликом шиті, що не подобається, будемо скидати з стола, що подобається, будемо брати. Путін не міг не піти на поступки, телефонуючи зараз Трампу. Не пішов би на поступки, трубку б навіть не взяли. Друге, Трамп би не захотів з ним розмовляти. Ось що важливо розуміти. І зараз для нас, окей, ми почули, але давайте і далі висовуємо нашу програму. Тому ось тут треба дуже обережно, чуттєво. Венс уже за нас каже, що угода зараз неможлива, дві сторони повинні говорити. Дві сторони зараз, ну, скажімо так, не на етапі укладання угоди, але Трамп зробить все можливе, ну це зрозуміло, ми в цьому не сумніваємося. І каже, що Росія переоцінює себе, і те, що вони переоцінюють себе, заважає укладанню угоди. Тобто Венс грає зараз доброго поліцейського, Трамп поганого. Окей, стратегію зрозуміли. З Венсом не треба сваритися. В 28-му році він буде кандидатом в президенти. Нормально. Нормально, ми це зрозуміли, ми це бачимо, ми з цим готові працювати. І будемо працювати. Тому зараз, дивіться, Буде, ось уже почалося раніше це вікно переговорів. Я говорив листопад-грудень, бачимо, що вже з жовтня, з середини жовтня почалося. Зеленський говорив по телефону з Трампом, Путін набрав по телефону, Зеленського зустріч в Вашингтоні, в Путіна з Трампом зустріч в Будапешті. Тобто вже 2-2. Переговори набирають динаміку. Математика дипломатії починає рости вгору. Значить, буде 2 місяці вікно на переговори. Штати загалом потім хочуть по-швидкому розібратися з Венесуелою і далі чисто займатися Китаєм. Венесуела заради Гаяни, там нафта, все зрозуміло. Тому давайте все проаналізуємо. Я зараз швидко розкладу вам по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал і донат. Дивіться, це Тімоті Снайдер, проукраїнський історик з крутих американських університетів. Картина Андрія Кравченка. Ви можете її виграти від 1 гривні, а краще покладіть 100 гривень. Коли ви кладете 100 гривень, поганий настрій в Путіна, а не коли він дзвонить Трампу, поганий настрій в нас. Коли в нас на банці плюс, то в росіян на полі бою мінус. І ось це наша стратегія. А коли в них мінус, то в них пропадає настрій. Назавжди, до речі. Тому давайте, будь ласка, включіться, критичний час, треба попрацювати. Будь ласка, покладіть свої 100 гривень. Хто може гривню, хто може тисячу. По змозі. Кожен покладіть по змозі. Будь ласка. Трамп дійсно змінив позицію, сказав, що ракети не на часі. Ми це бачимо, зміни Трампа вже були, про це передає Associated Press. От він каже, у той час, як в Сенаті чекає на схвалення законопроект про запровадження високих мит для країн, що купують російські енергоносії та інші товари, президент Трамп висловив сумніви щодо доцільності таких заходів у найближчій перспективі. Я ні проти кого нічого не заперечую, я просто кажу, що зараз, можливо, не найкращий час. Наголосив під час прес-конференції, що наразі прагне створити сприятливі умови для особистої зустрічі з Путіним в Угорщині, ймовірно, протягом наступних 2 тижнів. Майбутня зустріч допоможе покласти край війні. Водночас в Сенаті на схвалення Трампа очікує законопроект, який передбачає запровадження високих мит, які купують російську нафту. Китай уже 100 ввели, далі обіцяють 500. Індія перестала купляти нафту в Росії, так пообіцяв Моді Трампу, і кажуть, уже припливли перші танкери з Гаяни. Це латиноамериканська країна біля Венесуели. В них там джунглі і два танка, але знайшли супер багато нафти. І тепер бідняги не знають, що з цим робити. Ну і просять ExxonMobil і Штати: ви нас від Мадуро захистіть, бо він сюди приїде і нас тут в крові втопить. От, а ми готові для вас цю нафту продавати. Ну і Штати кажуть: окей, давайте російську замінювати на нафту із Гаяни. Трамп Лякає Путіна, але каже, зараз нічого робити не будемо, будемо робити інакше. Будемо його пряниками закормлювати. Окей. Але виходить Ліндсі Грем і каже, друзі, стоп, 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 стоп. Час для роздумів про санкції минув, треба приймати. І він зараз каже, що все, типу, давайте зараз переходити вже до конкретики. Не можна так тягнути кота за хвіст. І він каже, що Сенат може розглянути законопроект Грема, який передбачає нищівні санкції проти Росії. Тут вийшов і лідер республіканців Джон Тюн, от, каже, що треба рухатись вперед. Уточнив, що зустрівся з Гремом для обговорення законопроекту і що законодавці намагаються вирішити технічні питання, включаючи порядок реалізації. Мова йде про деталі, які викликали занепокоєння Білого дому. Я думаю, що зараз вдалий час, сподіваюся, нам вдасться поставити це на порядок денний. Тобто, крім заяв Трампа, що з Путіном треба легко, Сенат все ж таки намагається атакувати більш жорстко. Тому Трамп, який каже, що томагавки ще й самим треба, нам каже, вони потрібні, ми не можемо виснажувати нашу країну, вони дуже важливі, вони дуже потужні, вони дуже точні, вони дуже хороші, але ж вони нам потрібні, сказав Дональд Трамп. Ну, найгірше, що ми могли почути в день, коли він мав їх передавати. Але, знову ж таки, з томагавками чи без томагавків, Україна все рівно наносить удари. Російська влада в Сочі кажуть про дронову ракетну атаку в місті, лунало багато вибухів. Поки що їхня преса приховує ураження. Зрозуміло, що там нас цікавить НПЗ, ну і дача Путіна. В Криму була теж нічна атака, це без томагавків, це ми власними руками. В Гвардійському горить нафтобаза в Сімферополі, пролунали потужні вибухи. Тому Україна не здається, не нарікає на життя, Україна звільняє якраз таки свої території. В команді Зеленського сказали, що готові зустрітися з Путіним будь-де у світі, крім Росії і Білорусі, і в тому числі готові навіть на Будапешт, готові на будь-що, з чортом на кулічках готові зустрічатися, аби тільки спробувати знайти мир. Той же Аксіос, який передає цю новину, каже, що Зеленського це трохи підбило. Тут важливо нашому президенту налаштуватись, він боєць, він вміє себе змінити і, власне, піти, тому що він зараз представляє на ці переговори, тому що він представляє країну. І тут не час впадати в депресії, пригнічуватися чи будь-що інше. Налаштуватись, там ціла команда, в два літаки привезли наших людей, там є наша діаспора, одним словом, зібратись і вести ці переговори. Не давати слабинку, тому що він сьогодні представляє найкрутішу армію в світі, найкрутішу націю в світі. Тому зараз, ну, поговорили з Путіним, і що? Кінець на цьому, це просто телефонний дзвінок. Ми не повинні в себе зараз пропускати цю історію, що ай-яй-яй, що вони вже тут моста будуть строїти між Аляскою і, значить, якоюсь там крайньою точкою Росії. І що нам той міст? Ви бачили, що зробили правильні люди з цим північним потоком. Там зараз по Європі ж бігають, зливати хочуть. Хто дав команду взірвати північний міст? Ми скажемо, прекрасна людина, ми її підтримаємо, і хай ще і то, що там роблять, теж так само зробить. Розумієте? Ось тут в нас немає страху, в нас немає якихось, скажімо так, сумнівів, що Україна, якщо буде нас не влаштовувати цей сценарій, ми будемо скидати це зі столу. Інша історія, що мої джерела кажуть, що Трамп має там і трошки особистих питань і буде тиснути на президента, маніпулювати, дещо забороняти робити. От, або кудись йти. Да? І тут от важливо теж не піддатись на ці особисті історії. Державний інтерес важливіший. Країна пробачить будь-що, якщо буде бачити, що відстоюється державний інтерес, а не приватний. Ось тут дуже важливо, це ризик, і з його треба просто перепригнути. Ось така, друзі, інформація. Напишіть ваше очікування сьогодні ввечері. Я думаю, можливо, навіть стрім зробимо. До речі, скажіть, робити стрім чи не робити. Друге, напишіть свої очікування, будь ласка, від цієї зустрічі. Ну і пам'ятайте, що дзвінок Путіна – це не катастрофа. Але буде катастрофа Путіну, коли ми томагавками його відшмагаємо, ще й бажано б з ядерним зарядом. Про нього поки що не йдеться, але такий заряд ці ракети нести можуть. Тому підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, і це для сил ССО. Це круті, потужні хлопці, які кожну секунду б'ють окупанта. 700 тисяч уже практично на базі, йдемо до 1 200 000. Будь ласка, 100-200 ваших гривень можуть бути надзвичайно потрібні саме цим хлопцям, які сьогодні просто прямують на ворога, йдуть на ви, і їм треба наша з вами допомога. Тому зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До